У нас на рівні Д Н К закладено бути соціальними. Бути соціальними можна по-різному. І спільноти – це одна із форм. Но з моєї точки зору, спільноти – це одна із найбільш красивих форм, як бути соціальним. Але це питання до спільноти. Якщо в тебе в спільноті зібрано двадцять, тридцять, сто п'ятдесят, двісті людей, які цікаві, активні, ціннісні, живі, розвиваються і близькі тобі по духу, то це колосальніше благо, бо ти щасливий тоді. Людина не може бути щасливою без такого соціального оточення. Це обов'язкова компонента. Наприклад, є таке дослідження ікігай там в якихось японських е, селах довгожителів. Так е, там дві ключові складові, чому там люди живуть там дев'яносто-сто років. Не тому, що вони там їдять чи повітря. В дуже багатьох місцях по світу є правильна їжа і правильне повітря. А два ключових фактора. Перше – це сенс. В них на рівні культури з дитинства дуже важливо, щоб в людини був сенс. Навіщо? А сенс – це не обов'язково змінити цивілізацію. В більшості випадків це щось, заради чого я хочу прокидатися. Я не можу дочекатись, мені хочеться прокинутися і квіточки саджати. Я синхронізуюсь з природою. Сенс. І друга дуже важлива складова, і вони по значимості, я не думаю, що якась з них переважає, це глибока соціальність. От кожен член цих сіл, я забув, як це називається, але вони учасники клубів. Кожен день ці люди проводять в середньому півдня в міні-групах десять, двадцять, тридцять людей, де вони щось обговорюють, спілкуються, разом вирішуються. Тому що що це? І це впливає на тривалість життя, це впливає на щастя і це впливає на здоров'я. Тому ми по визначенню не можемо бути щасливими, здоровими і так далі, якщо у нас немає оцієї глибинної соціальної групи, в якій ми можемо спілкуватися. І зачасту вона там двадцять-тридцять людей має бути. Ну стабільна, бо там є довіра, підтримка, глибина і так далі.